Так, наші брикетики вже вони так спотіли дуже гарно. Видно, що в них температура вже підвищена, вони гріються, йде пророст, заростання міцелієм вже йде гарне. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Дивіться, бачите, як уже гарно. Так, ось у нас міцелій. Вже потрошку починає проростати. Так, зараз у нас у верхньому 23,1. Ми трішечки підвищили вже температуру, поставили, щоб догнати до 25, до 26 градусів. Так, ну ось у нас верхні полиці. Бачите, от у нас такий туманчик там стоїть. Лампи, щоб було видніше. Так, ну і я взяв, у мене декілька брикетів так грілося, було 27,5 температура, то я з другої полки поклав на першу полку, то щоб трішечки вирівнялась температура, вспушив їх через так коліно, вдарив, щоб газообмін дати йому. Ось, ну ось такі у нас на сьогодні новини <laughs> по нашій камері. Дев'ятий день, ми закінчуємо його. Я виставив температуру кондиціонера на 22 холода, бо стояло в мене вчора тепло і вони, ну так, трішки в мене не дотягували. Були 23 там градуси, 24, потім вирівнялась температура на 26 майже в усіх, а потім різко пішла вгору в деяких, особливо в верхніх полочках тепліше. А зараз я вже поставив на холод, зменшив вентиляцію, зробив десь 70% обертів нашого вентилятора. Тому не так швидко воно буде остужати наші брикетики і вони зможуть гарно заростати. Через 7-8 днів ми з вами будемо повністю вскривати брикети, рихлити їх, повністю зробити одну грядку, давати їм газообмін, повністю на всю глибину будемо рихлити, тому що тоді ми зможемо отримати найкращий результат. Хто там ліниться, не до кінця рихлить, ну і така ось виходить і волна слабенька. От. Перша, може, ще гарна буде, друга вже не така активна буде. От. І ще ми такий лайфхак робимо, коли рихлимо, вкидуємо от на брикетів, наприклад, у мене на поличці лежить 36 брикетів, а я при рихленні буду докидувати ще сюди брикетів 5, щоб товщина була більшою, і тоді активність компоста буде кращою і швидше буде виганятись грибочки. Так що користуйтеся, Ось така у нас справа нелегка. Всім грибоводам привіт! Бажаю успіху у вашій справі. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, як ви робите свою справу, діліться зі мною своїм досвідом, я буду вам вдячним. Всіх гарних, гарних врожаїв, будьте на хвилі!